Усім привіт! Рада вітати вас на території Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро я хочу розглянути центральні області України стосовно ракетних ударів, шахідів, небезпеки з двадцятого по тридцять перше грудня, на що очікують центральні області України. Тому що вже записала я два відео по західній та східній Україні, також північній, південні частини області України і Крим. Там буде у південних та східних областях, там і буде в кінці Крим. А також питання, чи будуть повні масовані, ну тобто ракетний удар масований по Україні за ці дні. Можу сказати, давайте, щоб уже ж не робити тут у цьому відео, що, на жаль, буде такий день, який російська армія, російське керівництво вибере, щоб все ж таки підживити, да, як кажуть, нашу енергетичну систему, добити її, щоб ми на Новий рік сиділи всі при свічках. Тому я, ну, те, що побачила по картам, вважаю, що якесь таке буде. Можливо, якогось такого, знаєте, от масового, що прямо луплять куди попало, не буде, але буде точково і буде прямо чітко по об'єктам. Бо шпіонів везде хватає. Руський мір топчеться по всій Україні і який просто здає, пальцем показує ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди. Те, що вже було зроблено, те, що вже було відремонтовано, вони знову це все б'ють. І знову ми сидимо без світла, знову в нас обмеження, і так триватиме цілу зиму. Не розраховуйте на якесь покращення. Тому центральні області України – це Вінницька, Дніпропетровська, Кіровоградська, Полтавська та Черкаська області. Люди добренькі, не пишіть мені в коментарях, що чого ви віднесли якусь там область не в той район чи не в той напрямок, тому що Вінницька область це або Західна, мені зараз пишуть, почнуть писати, або це якась іще така. Тобто тут це не суттєво. Суттєво, що я розглянула цю область, а від, до якого регіону я його віднесла, отак я захотіла, так я його віднесла. Тому що от багато всяких коментарів тупих, таких, що Сумська область це не східна, Сумська область це не півден, пів, північна, а це східна, і дуже багато всіх розб... Хто як хоче, так і розказує. Але суть одна. Скажіть спасибо, що я розглянула цю область, і щось люди змогли почути, побачити і для себе вияснити. А ті, хто пишуть такі гнусні коментарі, просто займіться своїми справами, тому що вам просто пописати це як Два пальця в небо, як кажуть. Так, тому Вінницька область, Вінниця та Вінницька область, що очікує, яка стосовно небезпеки, ракетних ударів, шахідів, яка, що очікувати до кінця року з двадцятого по тридцять перше грудня. На що очікувати Вінницька область та місто Вінниця. Те, що говорю на місто і на область, можливо, буде загальною такою картиною, тому що карти Таро не бачать чітко, що Вінниця, і це отут по краям, оце село отут, чи населений пункт, чи воно до Вінниці відноситься, чи воно вже рахується область Вінницька. Тобто карти бачать загальну ситуацію, якісь загальні кордони. Також можуть іще і зчитувати інформацію небезпеки з якоїсь області, яка поряд. Тому не потрібно судити прямо так, що вам от це приговор і все. Що, як я сказала, так і от прямо чітко буде. Маю на увазі, щоб ви розуміли, що загальна ситуація по Вінниці, як самому містові, і якось Вінницька область, воно може бути пересікатися енергією. Так, Вінниця і Вінницька область з двадцятого по тридцять перше грудня. Чого очікувати небезпека Вінниці? Щось буде, все ж таки, якісь, можливо, десь там постраждають два об'єкти, від яких буде смуток, обмеження, тому що це буде, ну, щось буде летіти і щось все ж таки оборона, можливо, не справиться. Тобто, дивіться, тут рух, це і ракети в мене, і шахіди під цією, під цією картою йдуть, йде тут оборона, все ж таки буде оборона. Але карта кріпацтва говорить про те, що деякі, можливо, зіб'ють п'ятдесят на п'ятдесят, а деякі, можливо, і проникнуть туди, куди їм треба буде, на якісь там цілі. Тому що тут у нас іде Вінниця обмеження, обмеження тут іде по ресурсам, по світлам, іде небезпека, іде втрата, смерть, зміни, втрата ресурсів, ресурсів, світла, того ж самого тепла, тому що будуть активно наносити, бачите, удари, наносити силу. Очікуватимуть на підмогу, щоб зробити стабільність, ну, відбудувати стабільність. Але от, отак. Бачите, можливо, тут удари, можливо, тут удари і, можливо, буде П П О працювати, але десь, я ж вам кажу, що ця карта говорить, що, можливо, десь за містом, перед містом, можливо, в області, дійсно. Роблю зараз на Вінницю, а показує область, тому що воно все, ну, от, десь воно там загальні енергії, але обмеження будуть, і якщо в місті, області бахнуть, то місто буде без світла. Ви це все розумієте, всі ми дорослі люди і це, так, Вінницька область, що очікувати? Небезпека ракетів, шахідів з двадцятого по тридцять перше грудня. Яка небезпека?
Вінницька область. Ресурси, стабільність. Так, і десь перехід, кудись перехід, щось не задовольняє, щось працюють, відновлюють, але руйнування все-таки будуть, які обмежують волю, які обмежують волю місцевого населення. Ну, дивіться, я думаю, ви вже й карти зі мною скоро почнете читати. Іде руйнування, тобто башня, ми все бачимо, що тобто, це щось таке зненацька, яке, на яке не очікують люди. Бабах, молнія в хату, бачите, і все. Це біда для людей. Оця біда, яка ось воля обмежує волю, кріпацтво. Бачите, далі кріпацтво. Люди неможливо там. І люди, це йдуть і ресурси, десь і об'єкти комфорту людей. Тобто ця карта говорить про комфорт, про загальну життєву людську ситуацію. Очікуватимуть на рівновагу, але потрібно опасатися. Так, потрібно, дивіться, по відлюднику не нехтувати повітряною тривогою, все ж таки мати, ну, десь там зберігати відсторонення, да? Ізолюватися. Ну і будуть намагатися зберігати, зберігати всі ресурси і обмежувати. Тобто тут будуть також обмеження, тому що удари, ви бачите, можливі. Тому будемо всі сподіватися і максимально мати надію, що П П О наше могутнє зіб'є максимально багато цілей ворога, ну, ракетних ударів, ракет, які запускає ворог. Все. Так, Дніпропетровська, Дніпропетровська область та місто Дніпро. Що очікує? Що очікує? Ну, можна було сразу Черкаська, Кіровоградська. В общем, не так пішла, ну, вже ж, я ж кажу, простіть, извините. Написала так, у мене так. Так, Дніпропетровська область, місто Дніпро. З двадцять першого, з двадцятого по тридцять перше грудня. Що очікувати? Дніпро та область. Ракетні удари, шахіди, небезпека, руйнування. Дніпро. Обмеження, ресурсні обмеження. Будуть відновлювати, будувати, стримувати. П П О буде працювати, але диявол випадає, що все ж таки будуть десь щось іти, якісь об'єкти будуть страждати, щось не встигнуть відбити. Відлюдник говорить, що треба ізолюватися і цей, що треба, ну, не нехтувати тривогою зовсім. Дивіться, від, відсторонення від світла, від тепла, від всього. Працюватимуть, правильно, працюватимуть, відновлюватимуть, але зберігатимуть. Максимально будуть обмежувати людям, давати потрішечку, дозовано.
Ідуть оборона, або, а тут диявол, тому можливі, ну, просто, бачите, те, що, ну, немає емоцій, не влаштовує все, тобто не можуть все не відбити, розумієте? Можливо, будуть влучання десь в об'єкти інфраструктури, яка от життєдіяльність людини. Ну і сподівання на ізоляцію, тобто вони сподівають нас паралізувати, сподіваються на те, що ми ізолюємося повністю на Новий рік і будемо без світла, без тепла, без нічого. Так, тому давайте подивимося. Дніпропетровська область. Що ж по області? Дніпропетровська область, двадцяте тридцять перше грудня. Небезпека ракети, шахіди, удари, обстріли, руйнування, пожежі, все що. Так, планують щось вони туди. Важкий період для області, жахіття, страхають, тримає під контролем і президент, і влада, але тут іде руйнування, військові, тобто всі цілі направлені на сонце, на такі об'єкти, які можливі, ну, руйнування. Буде працювати, от бачите, і, і ці об'єкти, і карта говорить цього фортуни, що, бачите, колесо поверне, циклічність іде, тобто йдуть якісь відбиття, все ж таки будуть якісь П П О, працюватиме на захист стабільності. Але, але, на жаль, дивіться, будуть, на жаль, бачите, швидкість, це шахіди, ракети, завдання, можливо, трьох ударів десь по області, трьох ударів, які от прямо, як кажуть, в, в такі, в ресурси, прямо які руйнація ресурсів. Тому також Дніпропетровська область, можу сказати, що тримайтеся, тримайтеся і не нехтуйте повітряною тривогою. Боже, я, я вибачаюся дуже-дуже, ну, але ж правда. Так, Черкаська область. Черкаська область, двадцятого по тридцять перше грудня. Ракетні удари, небезпека, шахіди, що очікувати, руйнування, пожежі. Черкаська область та місто Черкаси. Місто Черкаси. Об'єкти, руйнування об'єктів, можливо, силу. Ну, люди добрі, витягую карти прямо при вас. Об'єкти, які, ну, тобто благоустрій людей, да? Військові цілі, йде сила застосована, йде руйнування. Черкаська область. Руйнування чого? Знову ж таки, тримайтеся, десь ізолюйтеся, десь, десь тримайтеся подалі від можливих об'єктів таких, не нехтуйте повітряною тривогою.
Черкаська область, покажіть, Черкаська область. Так, з двадцять, з двадцятого по тридцять перше грудня, Черкаська область, руйнування, ракетні удари, шахіди, небезпека від всього цього. Покажіть, Черкаська область. Ну, дивіться, шпіони знову ж таки. Карта на карті. Шпіони, які наводять на цілі, показують об'єкти, які тут іде, туди удари завдані, максимально будуть боротися з тим, щоб збити це все. Якісь кроки будуть, які влаштовують, ну, тобто якісь для покращення, але все одно будуть втрати, все одно будуть жертви, все одно будуть, ситуація буде не найкращим образом. Не найкращим образом. Отак ось, отак, не дуже цей, не дуже. Так, Черкаська область, покажіть мені, що ще, що тут, які об'єкти, які тут об'єкти можуть постраждати. Ну, е, планують, щоб люди ізолювалися, завдати сили такої, щоб люди не мали ні води, ні, ні ресурсів. Зміни по ресурсам ідуть. Контролюють ці зміни, але тут ідуть, знаєте, ну все ж таки ресурси, ресурси знищення наших ресурсів. Іде завдання сили і ліквіда... ліквідація – це ізолювання, тобто ситуація буде, знаєте, така, що потрібно буде, ну, триматися десь без світла, без нічого, тому що відлюдник – це от як відсторонення від. Так, Кіровоградська область та місто Кропивницький. Кіровоградська область та місто Кропивницький. З двадцятого по тридцять перше грудня. Давайте так, ракетні удари, руйнування, обстріли, шахіди, небезпека. Кіровоградська область, місто Кропивницький, Кропивницький. Так, ну, Кропивницький. Тут багато страхів, багато ілюзій, якісь обмеження йдуть по ресурсам, йдуть якесь, бачите, знову ж таки, вежі, вежа не відходить практично ні з якої області чомусь на цей з двадцятого по тридцять перше грудня, тому що, скоріше всього, що будуть такі нам подарунки. Дивіться, тут по, це карта говорить про наші ресурси, про наші об'єкти, які задоволь-, ну, тобто для забезпечення населення йдуть якісь, бачите, два удара по По чому? Ну, які обмежують стабільність. Для обмеження стабільності. Для обмеження стабільності. Але тут оборона, бачите, також буде збивати П П О наша. І е, приємні моменти будуть по, по Кіровоградськ, по, ну, це ж також Кіровоградська область і, Кіровогр... і Кропивницький, да? Кіровоградська область. Що тут буде? Ракетні удари, шахіди, небезпека, яка протягом з двадцятого по тридцять перше грудня, покажіть. Ракетні удари, шахіди. Так, ну, дивіться, будуть вибрані багато об'єктів, шахіди. Скоріше всього, що це шахіди будуть. Так, що це будуть шахіди, які, от бачите, опять знову ж витягую руйнування, обмеження, обмеження від руйнування. Що тут? Руйнування якихось, можливо, водних об'єктів, щось тут із, може, якісь гідроелектростанції, які ось, ну, будуть волю, обмежувати волю. Так, Кіровоградська область. Ну, на жаль, на жаль, тут також бачимо ми цю башню, яку, яка не відходить, бліх, бляха-муха, ні від одних областей. Так, ну, остання в нас іде Полтавська область та місто Полтава, Полтавська область та місто Полтава, що очікувати з двадцятого по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року на Полтаву та Полтавську область, ракетні удари, шахіди, небезпека, руйнування, вибухи. Що очікує на Полтаву та Полтавську область? Так, місто Полтава, двадцяте тридцять перше грудня. Переговори якісь ідуть, якісь ідуть, начебто пауза якась, святкування. Якась така, знаєте, ну не бачу тут такого, знаєте, тут стримування йде по об'єктам, стримування йде по ресурсам. Тобто, ну, будуть, скоріше всього, що, ну, обмежувати, обмежувати світло, таке, ресурси, які задовольняють людей. Полтавська область, двадцяте тридцять перше грудня. Ракетні удари, небезпека, Полтавська область. Чого очікувати? Під контролем ситуація, але тут, ну, також, бачу, підконтрольна ситуація, але сонце. Тобто сонце – це енергія, це обмеження, працюють над відбудовами, працюють над тим, щоб люди змогли нормально жити, як воля. Ситуація, можливо, буде не везде добре, можливі завдані будуть удари, бачите, все ж таки також будуть, можливо, зачищені якісь об'єкти десь, які просто, ну, удари, які понесуть Бачите, диявол, тобто все ж таки буде підливати вогню і будуть робити перші кроки на удари. Все ж таки можуть бути якісь нанесені удари, можливо, не по області, ні, можливо, навіть і по області, по області десь. Ну, дивіться, нанесуть ось ці ж знову планують, дивіться, як планують і роблять перші кроки, вже знають, куди запускати, агресія, бачите, і примінення сили. Ой, тому Полтавська область також щось тут можливо. І, бачите, на дні колоди, можливо, П П О працюватиме. Так, Полтавська область. Чи можливі ракетні удари по Полтавській області з двадцятого по тридцять перше грудня? Ну, дивіться, тут будуть, можливо, зіб'ють п'ятдесят на п'ятдесят, а можливо, буде два удара по двом об'єктам і удари. Бачите, все ж таки удари. Якісь дії будуть. Якісь дії будуть. Полтавська область. Обмеження, знову ж таки, від застосування сили. Люди йдуть, ну, мають обмеження по ресурсам, по всьому, від військових дій, але ситуація урівноважиться і стане більш-менш спокійною. Але літатиме однозначно щось через область, будуть щось, дай Боже, П П О буде збивати. Так, продивилися ми всі, начебто, областя. Якщо щось, не дай Боже, я пропустила, то простіть мене ж уже. Тому що я записала зараз відео на Західну Україну і Східну Україну, на Північну та Південну, не Україну, а областя. І оце відео менш таке, менше, короткіше буде на Центральну Україну, на центральні областя. двадцяте тридцять перше грудня. Що ж буде <clears throat> по ракетних ударах? Давайте ще на своїй ось цій колоді, такій войовничій New Vision, я продивлюся зараз ще ж таку, таке питання. Що очікує на Україну? Яка небезпека? Ні, давайте так. Чи очікувати з двадцятого по тридцять перше грудня на, Укра... на масовані ракетні удари по Україні? Чи будуть масовані ракетні удари по Україні в період з двадцятого по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року? Чи будуть масовані ракетні удари по Україні?
Так, дивимося, чи будуть. Ну, накази будуть віддаватися. Королева мечів – це жорстока е, така керівництво, да, військове, яке роздає ці цілі. Плани будуть, бачите, вже вони, вже ці плани у них прописані, у них вже все зроблено для того, щоб все це... Якщо б це була двійка посохів, то це тільки планування. Вони б сиділи і планували, а так воно вже в них розплановане. Вони вже розпланували, бумажки всім подавали, як кажуть, вже всі військові знають усі накази і будуть усе робити по цим наказам. Чи будуть людей будуть жахати, бачите, тобто йдуть страхіття, йдуть якісь переживання, йдуть просто ну, жахіття, да? Обмеження. Знову ж таки, у нас іде ось наказ на обмеження, на обмеження щодо людей, щодо, бачите, радості та щастя сімей. Тобто йде обмеження від короля монет. Хитря, хит, хитріші, якісь плани хитрі такі, знаєте, в обхід, можливо, нашого П П О будуть зроблені ці всі ці плани. Бачите, знову військові. Військові плани хитрять. Ось, тобто тут якісь ідуть, бачите, хитрощі йдуть. Щось підготували нам якийсь хитрий план. І активні дії. Все ж таки, ну, очікуємо на активні дії. І на вежу. Вежа не відходить. Ви бачите, ні з одній областях. Якесь обнулення йде. Тобто, по типу блекаута, бачите, тобто руйнування на обнулення. Тобто вони хочуть нас зруйнувати, щоб повністю обнулити нашу систему, наше все. Ну, далі Україна. Три старших аркана випало. Хто тарологи розуміють, ви вже і в мене всі скоро станете тарологами. Руйнування, обнулення, Україна. Ну, тут мають, мають шанс, мають розмови, балачки, все ж таки подарунки, готують нам подарунки, планують, розпланували вже все, розмови тут йдуть, все розмови йдуть. Все, не бачу нічого, не бачу нічого хорошого. Одне сподівання, одне сподівання, що в нас є надії, надії, що ми, бачите, стримаємо ці удари. Одні надії на те, що ми на П П О, на наше П П О, що ми стримаємо наші удари. Ці удари, які будуть нам завдаватися. Тому отак, людоньки добрі, Можливо, будемо очікувати на їхні подарунки. Нас не зламати, ми не зламні, українці сильні, і ми маємо такими бути. Тому дякую за те, що ви дивились моє відео. Ставте лайки, дизлайки, кому понравилось чи не понравилось моє це відео. Також підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночки, щоб вам приходили повідомлення про нові мої відео. Під кожним відео буде посилання на мій телеграм-канал. Приєднуйтесь і туди, буду рада бачити вас і там. Україна перемогла, знайте це. Тільки це ще йде, от, да, час повинен, щоб це довести. А так Україна вже перемогла. Слава Україні, слава З С У, все, на все добре.